Слава Богу! Слава Україні! Героям слава! Всім доброго дня, люди! Я хочу почати транслювати свої вірші, які йдуть мені. Я їх записую готові, які йдуть мені в голову. Через то я так і назвав «Вірші, що приходять самі». Після повномасштабного вторгнення Росії на наші землі в 22-му році, перші дні я весь час ходив, і мені трималася в голові пісня, яка була за радянських часів. Вибачайте, зараз буду говорити мовою оригіналу. Спросите вы у тишины, хотят ли русские войны. Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны. Весь час нас обманювали, що вони нам брати. Весь час переконували, що вони війни не хочуть ні з ким. Виявилося, що все був обман. І ось ця пісня в мене трималася в голові. Ну, і пішов віршик перший, 3 березня. Спитайте ви у тишини, люди, чи хочуть війни росіяни іуди. Якби весь народ Росії не мовчав, то їхній правитель на Україну б не напав. Їм не потрібні ні батько, ні мати. Їм лиш аби проти України воювати і тут все розкрадати. Нема у них в душі нічого святого. Не жаліють вони ні старого, ані малого. Тож просимо ми тебе, Боже, нехай Твоя слава, воля і сила нам допоможе, щоб люд України в Твоїй славі, волі і силі укріпився і не здавався, а ворог із землі України щоб геть забрався. Дехто став мені казати, що росіяни нашої мови не розуміють, вони не зрозуміють суть вірша. І от такий є, ще раз перепрошую, на російській мові цей же самий вірш. Спросите вы у тишины, люди, хотят ли войны россияне иуды? Если бы весь народ России не молчал, то ихний правитель на Украину бы не напал. Не нужны им ни отец, ни мать. Им только бы против Украины воевать и здесь все воровать. Нету у них в душе ничего святого. Не жалеют они ни старого, ни малого. Просим мы тебя, Боже, пусть Твоя слава, воля и сила нам поможет, чтобы народ Украины в Твоей славе, воле и силе укрепился и не сдавался, а враг из земли Украины чтобы убрался. Слава Україні! Героям слава! Всім бажаю здоров'я, люди!